Вітаємо усіх на святі знань, святі нових відкриттів та талантів, святі першого дзвоника 2023-2024 навчального року.
Для усіх нас зараз непрості часи, але ми не падаємо духом та з надією дивимося вперед.
І почнімо ж наше свято піснею, що єднає всіх українців, гімном України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Цього навчального року нас чекає багато нового, а зміни вже почалися. Нещодавно наша школа стала ліцеєм, а із початком занять нас зустрінуть улюблені натхненні вчителі, що підготували для нас купу завдань, які нам треба буде вирішити разом та стати ще розумнішими.
Та куди ще розумніше? Мені вже нікуди ці знання дівати.
А от зараз ми й дізнаємося в учнів перших класів, які тільки-но починають свій шлях у навчанні, що ж треба робити, щоб стати найрозумнішим.
Треба багато знати про все, що тебе цікавить. Вчити вірші та й добре знати рідну мову. Й англійську, щоб подорожувати. Знати математику, щоб рахувати свої гроші. А ще їсти їжу з вітамінами, бо вони корисні для мозку.
Щоб стати найрозумнішою, треба багато читати та бути уважною на уроках.
Бути самим розумним, треба гарно навчатися.
Того, щоб стати найрозумнішим, треба багато вчити і не учитися.
Треба слухати, треба учитися і пізнавати свій світ.
Щоб бути розумнішим, треба багато читати і узнавати навколишній світ.
Щоб бути найрозумнішим, треба гарно вчитися.
Щоб стати найрозумнішою, треба читати книжки, вивчати іноземні мови, займатися творчістю.
Бути розумним, треба багато вчитися, читати книги і пізнавати світ.
Щоб стати розумнішим, нужно читати, писати, робити всякі умні діла.
Щоб стати найрозумнішим, я буду читати. Читайте, діти, книжку, це чудово. Вона прекрасна пам'ять розвиває. Запам'ятайте, що книжка найоснова, вона в собі великий багаж має.
Стати самим розумнішим, треба читати багато книжок і слухати учителя.
А ще треба класти букварик під подушку, щоб скоріше вивчити всі літери.
Щоб бути розумним, треба
Працювати над собою.
Щоб красиво навчитись писати. Швидко читати.
Правильно рахувати.
Також уважно слухати на уроках.
Не пропускати занять.
Щоб стати розумним, не треба боятися казати «я не знаю», бо для чого існує школа, де всього навчають.
Знаєш, Вадиме, ми часто забуваємо, що опановувати нові знання веселіше разом.
Ну, я точно не забуваю. Зі мною завжди поряд мій бутерброд з ковбасою, а іноді навіть його брат-близнюк.
Та я не про те.
Жартую, жартую. З друзями, звісно, краще здобувати нові знання. Але не забувай, що ми на дистанційному навчанні. Ключове слово «дистанція». Тут хочеш не хочеш, а не ткнеш сусіда ручкою. Максимум напишеш коментар у зумі. Ткнув тебе ручкою в лікоть. Ага-га. Але це вже якась віртуальна реальність, і відчуття не ті.
Отож бо, повна рутина та апатія, і найскладніше з цим боротися старшокласникам, які вже пройшли великий шлях і знають одне одного та вчителів дуже гарно. Тому я пропоную спитати для них поради в учнів 5-8 класів, які ще заряджені енергією та точно зможуть знайти відповіді на питання, як урізноманітнити період навчання старшокласникам.
Будьмо дружніми, поважаймо одне одного та цінуємо наш час.
Як зробити цей рік у ліцеї незабутнім? Все починається з нас самих. Потрібно прокидатися в гарному настрої, спілкуватися з друзями, займатися спортом та дивитися на все з позитивом.
Привіт! Мене звати Попова Дар'я, і я учениця 7 А класу. Хочу розповісти вам, як зробити ліцейське життя незабутнім. Цього року будуть поради для старшокласників. Ну що, почнемо? Перша порада – бери участь у шкільних заходах. Друге – пліткуй у зумі та групових чатах. Третє – придумай жарт або анекдот для онлайн-уроку. Четверте – не затягуй з домашнім завданням. І п'яте – почни готуватися до тестів заздалегідь. На цьому все. До побачення!
Щоб ваше ліцейське життя було незабутнім, вам треба частіше спілкуватися зі своїми однокласниками та дітьми з паралелі.
Та ще треба себе зацікавити в уроках, тоді вам буде в школі набагато цікавіше, та ви зможете підвищити свої оцінки.
Та ще, щоб більш пізнати уроки, можна дивитися відео. На просторах інтернету є багато цікавого та пізнавального.
Для старшокласників останні ліцейські роки дуже важливі, та треба провести їх незабутньо.
Щоб зробити ліцейське життя незабутнім цього року, старшокласникам прийдеться постаратись. Наприклад, можна принести настільні ігри, а той, хто програв у них, буде винен цукерки. Головне – це не забути сфотографуватись. Гарного навчального року, друзі!
Наші старшокласники, сьогодні ви вперше почнете навчання в ліцеї. Вітаємо з початком ліцейного життя і прекрасним святом – День знань. На ваші плечі по закінченню школи падає важкий тягар, адже потрібно не лише гарно скласти іспити, а ще й обрати навчальний заклад для подальшого навчання і, головне, обрати майбутню професію. Ми, 8 В клас, бажаємо вам відмінного навчання та успішного підкорення наук. Намагайтесь і вчитесь тільки на відмінно. Успіхів вам!
Сподіваюся, що майбутній шкільний рік буде цікавим, насиченим подіями, повним нових перемог та звершень. І пропоную нам усім разом зробити його саме таким. Тож мрійте, фантазуйте, не бійтесь змін, а головне вірте в себе.
Так, ще три пункти додам, бо точно забуду, як в той раз.
Що ти там пишеш, Вадиме?
Та я тут переглянув розклад уроків та зрозумів, що зошитів мені ще на три предмети не вистачає, а для декількох цілого набору канцелярії. От і вирішив створити список, щоб завтра всі ж прогалини ліквідувати.
А, зрозуміло. Ну, тоді в нас проблеми. Якщо ти не можеш якісно підготуватися до навчання, то що ж сказати про учнів початкових класів? Їм же складніше вдвічі.
Твоя правда, треба їм допомогти. Так, друзі, слухайте мене уважно. Спочатку вам потрібно взяти 40 зошитів, 20 ручок.
Стоп, зачекай, Вадиме, ти зараз ото навчиш малечу. Знаю я твої здібності до складання необхідних предметів до навчання.
Ну добре, добре, але що ж тоді робити? Я хочу допомогти молодшим товаришам. Ми одна шкільна родина, і треба піклуватися одне про одного.
Правильно, треба піклуватися, тому зараз ми запросимо до слова дев'ятикласників, щоб вони порадили учням початкових класів, як підготуватися до труднощів у навчанні та все встигати.
Всі ми знаємо, що вчитися це нелегко. Кожен день ми дізнаємося багато цікавого та корисного для нашого життя. З першого уроку діти повинні дуже уважно слухати своїх вчителів, засвоювати нову інформацію та робити своєчасно домашні завдання. В наш час навчання – це дуже великий скарб, тому не складайте руки та вчіться, бо це впливатиме на ваше майбутнє. Бажаю вам успіхів!
Фух, тепер я спокійний. Усім поради дали, всі тепер мотивовані та підготовлені до навчання.
Так, згодна, я теж рада, але мені здається, ми про когось забули.
Про кого? Начебто усі були.
А наші любі вчителі, їм же теж треба готуватися до нового навчального року.
А, я зрозумів. Ти натякаєш, що нам треба дати корисні поради вчителям. Тоді я перший. Шановні вчителі, будь ласка, відмініть усі самостійні, контрольні, домашні завдання та будь-які перевірки наших знань. А ще, просто молю, давайте забудемо про творчі завдання на нашу фантазію, бо я більше не можу придумувати, чим би закінчився наступний твір чи.
Годі, годі, ми вже зрозуміли, що до навчання не готовий не тільки твій список речей, але й ти сам, Вадиме. Любі вчителі, ми поважаємо ваш труд та сили, які ви вкладаєте в нас, своїх учнів, і знаємо, як вам складно, тому просимо прийняти ваші щирі поради від учнів 10 та 11 класів, як витримати цей навчальний рік з нами та не впасти духом після 1 вересня.
Добрий день! Ось і закінчилося наше скороминуще та безтурботне літо. Знову починається шкільний побут та уроки. І тому я хочу привітати наших дорогих вчителів зі святом першого дзвоника. Дуже шкода, що ми не можемо обійняти і привітати вас наживо, але ми не будемо сумувати.
Хотілося б побажати вам не опускати руки і йти наміченим шляхом. Ми, ваші улюблені учні, завжди будемо поряд і допоможемо вам у будь-якій ситуації. Звичайно ж, я з нетерпінням чекаю, коли увійду до свого кабінету і послухаю лекції очно. Але поки я рада бачити вас хоч так. І з святом вас, дорогі вчителі!
Дорогі вчителі, хочу вам порадити запастися як можна більше терпінням, щоб точно не впасти духом після 1 вересня.
Моя порада для вчителів – це вірити, що війна скінчиться якнайшвидше і ми всі повернемося до школи, за парту та за вчительський стіл. Побільше спілкуватися, хай навіть і у зумі, позитивних емоцій та віри в перемогу. Слава Україні!
Дорогі наші вчителі, щоб не впасти духом після 1 вересня, треба також відпочивати, бувати на свіжому повітрі, а ми, у свою чергу, не будемо вас нервувати.
Дорогі наші вчителі, бажаємо вам терпіння в онлайн-навчанні. Почніть свій день з смачної кави, а не самостійної роботи.
Моя порада для всіх вчителів – це бути на позитиві попри всі негаразди в країні та в житті, та бути на одній хвилі з учнями.
На мою думку, щоб витримати вчителям цей навчальний рік та не впасти духом після 1 вересня, необхідно забезпечити комфортний простір, у якому відчувалася би безпека в цей тяжкий для країни час.
Ми діти вільної країни, і саме нам будувати її майбутнє. В цей нелегкий час хочу порадити зблизити нас, щоб ми були дружньою командою, організовувати зустрічі поза школою, більше посміхайтеся разом з нами. Саме це зараз необхідно для нас. Нам потрібні позитивні емоції, тоді ми з вами не впадемо духом.
Шановні вчителі, вітаю вас з новим навчальним роком. Ми всі зараз переживаємо нелегкі часи, і на вас покладають велику відповідальність. Тому, щоб витримати цей навчальний рік з нами і не впасти духом, раджу включатися в роботу поступово, обов'язково виділяти час для відпочинку, бажано на природі, щоб змінити обстановку з роботи за комп'ютером на реальне спілкування з рідними та друзями. Та головне пам'ятайте, ми українці, ми все витримаємо разом.
Не бійтеся застосовувати нестандартні підходи до навчання, креативні завдання сприяють розвитку мислення та уяви учнів. Розповідайте нам про свої власні навчальні випробування та перемоги. Ваші історії показують, що навчання – це нормальний шлях до розвитку.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади.
Пам'ятайте, ви справжні чарівники освіти. Тож веселіться, іноді забуваючи, що дорослі.
Запасіться кавою або чаєм, це буде ваше магічне зілля від ранкової сонливості та несподіваних проблем.
Подаруйте собі та учням день без домашнього завдання, або ж бачити здивовані обличчя дітей – це найкраща нагорода.
Божевілля, зовсім скоро станеться жахіття під назвою 1 вересня. Що ж робити вчителям? Як цього уникнути? Не переймайтесь, в цьому році випадає на п'ятницю. Короткий день, велике свято.
Ну що, тепер ми точно нікого не забули, вірно, Варю?
Вірно, але не зовсім.
Відчуваю, рік буде важким. В котрий раз когось прогавив. Скажу Данилі, щоб не розраховував разом домашку робити. Бо я й початок рівняння забуду, що вже про вправи казати.
Все буде добре, не переживай. По-перше, якщо виникнуть труднощі, пам'ятай, що поряд з тобою друзі, та не тільки з твого класу. А по-друге, зараз ми запросимо до слова людину, яка знайде найкращі поради для нас усіх – вчителів, учнів та батьків.
До слова запрошується директор ліцею Осипенко Олександр Анатолійович.
Шановні діти, батьки та вчителі! Дуже швидко промайнуло літо, і ось на порозі вже 1 вересня, початок занять. На жаль, ми не дочекалися дуже очіканої, дуже бажаної перемоги і будемо продовжувати свої уроки онлайн. Хочу всіх вас привітати таким невеличким поетичним фрагментом. Вересень щедро сонцем зігрітий, в Зум на уроки сходяться діти. Учням бажаю нових відкриттів, а вчителям натхнення порив. Миру вам та злагоди, і нехай все буде Україна!
Дякуємо, Олександре Анатолійовичу. Тепер нам жодні труднощі не страшні. Ми готові до нових звершень та відкриттів.
А зараз ми подивимося, як учні нашого ліцею готувалися до нового навчального року.
Під небом України яскраві килими, жовтаві степу крила і хвилі Дніпрові, і хмари золотаві, і щастя острови. Хай має ряд над нами державні прапори. Кольорова птаха з білими крилами, рік і день приносить у житті. Творимо ми щастя власними руками, і летять любові пелюстки. Молода Країна, земле Україно, пращурів прадавня сторона. Хлібом і піснями день свій зустрічає молодь України майбуття.
На цьому наше свято добігає кінця. Ми бажаємо усім гарного, приємного та цікавого навчального року.
Разом ми все зможемо. Тому вперед, до нових знань!